Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Ruike модель L одинадцять, наданий для огляду офіційним дилером Ruike в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Комплект поставки L одинадцять традиційний, інструкція, гарантійка, рекламний буклет, сам ніж і коробочка. Інструкція до ножа традиційна, вона однакова для всіх мультифункціональних ножів Ruike. Відповідно, ми можемо наперед знати, які є функції в різних моделях. Ножі Ruike серії L і L D – це багатофункціональні ножі. Вони досить схожі на ножі Victorinox та Wenger, тим, що мають багатошарову структуру, відповідно, загальні їх габарити, довжина леза, довжина руків'я будуть однакові. Довжина леза вісімдесят п'ять міліметрів, загальна довжина відкрита сто дев'яносто сім міліметрів у ножа. А сталь клинка це дванадцять С двадцять сім. Один з видів Sandvik, нержавіюча сталь. Накладки руків'я G десять. L одинадцять – це найпростіша модель ножа в лінійці. Її функціонал мінімальний. І одразу треба зазначити, що існує така сама моделька L D одинадцять. Її відмінності трішки є. Чому вони є, поясню трохи далі. Функціонал ножа складається з кліпси, кліпса глибокої посадки, її можна використовувати як отвір для темляка. В хвості ножа присутній склобій. Бачимо краєчок пінцета. І, в принципі, ніж тільки один одношаровий, відповідно, бачимо в ньому тільки лезо. Відкривається лезо класичним способом піддівання нігтем. Наразі тут немає навіть шпінька. А причина дуже проста в тому, що серія L – це, скажімо так, ножі для європейських ринків, а на багатьох ринках європейських заборонені ножі, заборонені ножі з швидким відкриванням одноруким та ножі з замками типу liner lock, back lock. Відповідно, це така спрощена модель для Європи. Якщо ж вам необхідний шпіньок та замок liner lock, то вибирайте серію L D. Відповідно, для відкриття ножа необхідно по класичній схемі відкрити лезо, і ми можемо користуватися. Для закривання так само використовуємо другу руку і закриваємо ніж. Класичний, так мовити, радянський кишеньковий ніж, пірачиний ножик, як його називали раніше. Класичною конструкцією, відомою більше ста років, але в сучасних матеріалах та китайській інтерпретації. Виконана з сучасних матеріалів та високою увагою до обробки деталей. L D одинадцять, дворуке відкривання і закривання ножа. З додаткових інструментів маємо лише маленький або немаленький пінцет, за допомогою якого можна витягти якусь скалку занозу або витягти кліща. Дуже практичний інструмент, який, в принципі, непомітний в конструкції ножа, але додає йому функціоналу. За необхідності відкривання ножа можна проводити також однією рукою, впираючись склобоєм у штаніну або в куртку. Складати ніж також можна однією рукою, тільки пам'ятайте про заходи безпеки, бо ніж гострий і клинок буде пружинити. Також стане в нагоді в якості інструмента рятувальника в вашій тривожній сумці, так би мовити, склобій може стати в нагоді, розбити яке скло або як куботан, як ударний такий елемент при самозахисті без розкривання леза ножа. Для порівняння я взяв свій ніж ел ді сорок три, який в мене вже близько восьми років, він трошки поюзаний, затертий, але це серія ел ді, вона має шпіньок, він буде ідентичний на серії ел ді одинадцять, та замок Liner Lock, він також буде ідентичний на серії ел ді. На серії ж L ножів замка не буде. Це головна відмінність по матеріалах та якості виготовлення, ножі будуть абсолютно однакові. По досвіду використання ножа Ruike Ld сорок три можу сказати, що це якісний ніж з гарною сталлю та багатим функціоналом. Відповідно, ви можете обрати ту модель, яка вам сподобається з всієї лінійки ножів. ел ді сорок три – це така китайська версія ножа Victorinox Rescue Tool, ніж рятувальника. Відрізняється від інших ножів тим, що тут є складний карабін, складаний карабін, стропорез та пилка. Але мінус всіх ножів Ruike в тому, що у них немає відкривачки для консервів. Ріже ел одинадцять непогано, але зважайте на те, що товщина руків'я невелика, відповідно може наминати руку при силовому різі. Головне призначення цього ножа – неважкі повсякденні роботи, як то розкривання упаковок, нарізка якоїсь стружки або нарізка їжі. За рахунок того, що замок простий, він не сильно боїться забруднення.
Як на мене, ножі серії L D та L від Ruike дуже практичні та цікаві. Сучасні інтерпретації ножів класичних, відповідно, ви можете поностальгувати трошки, якщо вас влаштовує їх ціна та якість виготовлення. Як на мене, вона повністю відповідає функціоналу закладеному. А якщо вам треба якийсь інший функціонал, обирайте іншу модель. Дуже цікавий простий ніж, який не буде викликати зайвих питань, і в той же час буде чудовий на подарунок вашому діду, батьку, які не хочуть освоювати сучасні замки на ножах. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!